Такі таблиці вже є на 17 зупинках. Встановити треба ще 4. У них з точністю до хвилини вказали час, коли має приїздити автобус. Окремий графік для буднів та вихідних днів. Розробляли таблиці, пояснюють в управлінні транспорту, аналізуючи європейський досвід.
В принципі, в багатьох містах вони співпадають, тобто той вигляд, який є у Львові, це якийсь, скажімо, той, який є збірним, скажімо, зі всіх міст, ну, практично типовим.
Платили за таблиці перевізники. Одна коштує сотню гривень. На комунальному АТП, яке обслуговує маршрут 3А, запевняють, що роблять це задля зручності пасажирів. Хоча чітке виконання графіку обіцяють лише в кінці літа.
Місто Львів – це є особливе місто в плані транспортних комунікацій. Є проблеми, які стосуються заторів. Ну і, скажімо, на сьогоднішній день непроста схема руху по місту, бо ми ще працюємо в умовах Євро 2012.
За умовами графіку інтервал між автобусами не повинен перевищувати 7 хвилин. Водії запевняють, що вимог дотримуються. Щоправда, свої корективи вносять міські дороги.
Може бути 20 хвилин розриву, що таке не повинно бути. І може буває 30, якщо там стануть трамваї, ще щось, то нема куди об'їхати і нічого зробити.
А от львів'яни у чітке виконання вказаного часу не вірять, тому й за розробленими графіками не слідкують.
В принципі, і користуємося, в принципі, і ні. Бо тому що як приходить вечір, навіть маршрутки сходять з рейсу, і рейсів нема. Навіть і допізна. Як обіцяють, що маршрутка має йти, а її то і немає.
Але якщо там пробка, наприклад, то він не приїде. Я користуюся громадським транспортом по роботі цілий день, так що вішати можна все, що угодно, а нічого то діяти не буде.
Не знаю, мені так зручно. Як прийшла, так сіла і поїхала.
В управлінні транспорту обіцяють до кінця тижня обладнати графіками зупинки на 5 маршрутах. Якщо експеримент буде вдалим, подумають над подальшим його поширенням. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.